Вітаю всіх мешканців міста Василькова. Сьогодні хочу поговорити про звернення, ось надійшло на мене, від мешканців мікрорайону Масив. Я зараз зачитаю його. Ми, мешканці мікрорайону Масив міста Василькова, просимо роз'яснити ситуацію, яка склалася на маршруті номер 280. Це маршрут, який їде із села Здорівка. Водії ведуть себе неадекватно, по-хамськи. По місту людей брати не хочуть, а якщо і беруть, то вимагають за проїзд 15 гривень. Незважаючи на постанову товариства свого, підписану директором, зазначено, що проїзд по місту 10 гривень має бути. Добратись до поліклініки вранці неможливо. Медпрацівники, літні люди, а також матусі з маленькими дітками вимушені їхати з пересадками. Тому просимо повернути нам маршрут номер 6, який курсував з верхнього масиву до ЖК Столичний. Сподіваємось на ваше розуміння ситуації та допомогу. І дуже багато підписів. Ну, дійсно, я вважаю, що має бути такий маршрут. Як мінімум, хоча б зранку. Щоб люди могли із мікрорайону Масив доїхати як мінімум до лікарні. Ну, хай вже буде він до ЖК Столичний. Може, дійсно комусь треба до ЖК Столичного. Має бути такий маршрут. І плюс до мене звернулися в мережі Facebook мешканці вулиці Олександра Лістрового, що також просять повернути маршрут, який їхав із вулиці Олександра Лістрового, ну, і до кінцевої зупинки. Бо також людям зранку на роботу, діткам в школу має бути такий маршрут. Ну, я написав звернення ось від себе, де прошу розглянути моє депутатське звернення та вжити відповідних заходів реагування. Розглянути питання відновлення автобусного маршруту Верхній масив ЖК Столичний та маршруту вулиці Олександра Лістрового до кінцевої зупинки. Ось так. Тому звертаюсь до Васильківської міської ради і прошу повернути ці маршрути. Всім гарного дня, дякую.